Всім привіт.
Ну, розкажіть тоді більше, які емоції вас переповнювали, що відчували, коли все-таки зачитували диктант єдності?
Знаєте, насправді дуже тішуся, що мав таку нагоду прочитати цей диктант. Це велика честь і велика відповідальність. Але <clears throat> я завжди і перед цим казав, що найважливіше тут не правильність написання навіть, не те, скільки ми помилок зробимо або не зробимо. Господи, всі ми люди, ми робимо помилки, хоча треба робити якомога менше. Але найважливіше те, що ми разом спільно робимо одну справу. Ми всі українці об'єднуємося навколо важливої теми. Це тема українська мова. Це те, що зараз є найбільше на часі, найсвятіше. Це те, що зараз є для нас всіх священне. Це те, заради чого ми воюємо. Ми воюємо, щоб мати свободу говорити своєю мовою. Нарешті вся Україна, щоб заговорила однією нормальною, а не проклятою мовою. <laughs> Бо проклята мова, знаємо, мова наших ворогів. І треба якомога швидше викидати її з своєї голови. І таких тем, до речі, навколо яких треба об'єднуватись, їх треба багато. Ці теми треба шукати, якщо ти не можеш їх знайти, їх треба вигадувати. Але нам треба бути разом, бути згуртованими і один одного підтримувати, один одного розуміти і любити один одного. Тому що в нас багато зараз в суспільстві речей, які нас роз'єднують. Ми бачимо приклади корупції, бачимо приклади ідіотів, бачимо приклади якихось невиправданих весіль, таких, де гроші на вітер, бачимо розчарування воїнами цих людей, які в тилу, бачимо розчарування тиловиками тих воїнів. Насправді це все вкиди, це маніпуляції, нас хочуть роз'єднати. Не звертаємо уваги на ідіотів, бо вони є і вони будуть, на жаль. Давайте дивитися один на одного там, де ми класні українці, красиві, і те, що нас об'єднує. Власне, українська мова – це чудовий спосіб об'єднати.
Ну, головна ціль диктанту і була от об'єднання навколо України. І от з вашої точки зору, чи все-таки вийшло виконати це завдання?
Я зробив фантастично все.
<laughs> Ми не сумнівалися.
<laughs> Просто досконале прочитання диктанту, хочу відмітити за собою. <laughs> Я, до речі, знаний самокритик.
А чи готувалися якось ви взагалі до диктанту?
Прошу?
Готувалися якось до диктанту?
Так, звичайно. Я їв низькокалорійну їжу, ходив до церкви, бігав, донатив на Збройні Сили України.
Це найголовніше. Але якщо говорити от безпосередньо <laughs> про сам диктант, як вважаєте, чи вдалося об'єднати все-таки українців?
Зараз, дивіться, в мене зараз вистава в Києві. Я сам з Франківська, в мене вистава в Києві в 19-й годині. Так от після диктанту я вже третю годину сижу і в мережах відписую: дякую, я старався. Тобто люди з усієї України і за кордону пишуть мені, дякую за гарне прочитання, і пишуть, що це дуже важливо для нас. Тому я по своїй бульбашці, зрештою, ми кожен в своїй бульбашці живемо. По своїй бульбашці я бачу, що дуже багато людей тішаться, об'єднані і готові з новими силами ринутися в роботу, в бій, в виборювання, в допомогу Збройних сил України. Тепер мені пишуть, що ми можемо, чим можемо долучитися і так далі. Тобто ця ініціатива збурює, одна хвиля збурює інші хвилі. І я сподіваюся на величезне цунамі, яке захопить всі наші можливості і спрямує їх туди, куди треба.
От як гадаєте, чи потрібно в Україні все-таки більше таких заходів, які могли б об'єднати людей навколо нас?
Навіть не можу відповісти на складне запитання.
Відповідь очевидна, так.
<laughs> Абсолютно.